Вітаю вас на каналі O'BEAUTY CHANNEL. Мене звати Марія Дук, я фармацевт та косметолог. Поговоримо, яким повинен бути догляд у пацієнтів з атопічним дерматитом або ж надмірною сухістю шкіри.
Beauty Channel.
Свербіж, почервоніння, втрата вологи – це все ознаки порушення захисного бар'єру, тобто атопії. Шкіра в такому стані потребує особливого догляду. Першим і найважливішим етапом лікування є дермокосмецевтичний підхід. Що це означає? Засоби повинні надавати шкірі необхідне зволоження та живлення, заспокоювати та зменшувати свербіж, сприяти відновленню мікробіому шкіри, а також посилювати функцію захисного бар'єру. Ідеальним вирішенням проблеми атопічного дерматиту буде використання засобів від Rilastil. Rilastil – це італійський космецевтичний бренд, народжений у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Основним етапом догляду для дуже сухої, схильної до подразнень та атопічної шкіри є правильно підібране очищення та зволоження. Отже, почнемо з очищуючої олійки для обличчя та тіла. Продукт містить делікатну систему очищення, не містить СЛЕС та ес ел ес, що забезпечує делікатне очищення без подразнюючих факторів. дев'ятнадцять і дев'ять відсотків зволожуючий та ліпідовідновлюючий комплекс. Sodium LACTATE і гліцерин інтенсивно зволожують шкіру. Масло солодкого мигдалю і рисових висівок відновлюють рівень ліпідів. А ніацинамід посилює захисний бар'єр шкіри. Спосіб використання даної олійки. Її потрібно нанести на вологе обличчя та шкіру до утворення легкої піни, акуратно промасажувати і змити. Для купання немовлят до шести місяців зробіть п'ять натисків засобу у ванну для купання. Засіб містить приємний аромат і не залишає жирності. Після очищення ми використовуємо Xerolact пі бі відновлюючий ліпідний бальзам, який містить комплекс, що сприяє відновленню мікробіому. Пребіотик олігосахарид, альфа-глюкан і постбіотик фермент лактобактерій, отриманий за допомогою запатентованого методу. дванадцять відсотків зволожуючий та наповнюючий ліпідний комплекс. Sodium LACTATE, гліцерин, масло ши – вони зменшують частоту епізодів сильної сухості та глибоко зволожують шкіру. чотири і три відсотки комплекс проти свербежу – це ніацинамід, вітамін М, дикалій гліцеризинат, який чинить заспокійливу дію. Спосіб застосування даного бальзаму – це нанесення на очищену шкіру двічі на день, зранку та ввечері, або частіше, особливо на ділянки, схильні до сильної сухості та лущення. Засоби бренду Rilastil використовують у своїй формулі SODIUM LACTATE. Інноваційна та безпечна речовина, яка прийшла на заміну традиційній сечовині. Sodium LACTATE має вищу ефективність при нижчій концентрації, не містить специфічного аромату, а також не подразнює шкіру.
Можна надавати рекомендації пацієнтам, у яких на сечовину виникає подразнення, особливо діткам. Продукти лінії Xerolact від бренду Rilastil можна використовувати від нуля та для всієї родини. До речі, в мережі аптек «Подорожник» з першого по п'ятнадцяте березня діє акційна пропозиція на бренд Rilastil. Знижка тридцять відсотків при придбанні однієї позиції бренду. Фармацевти мережі аптек «Подорожник» експертно проконсультують вас та допоможуть обрати засіб саме для вас. Тож не зволікайте, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати акційні пропозиції, лайкайте, щоб більше людей побачило це відео, та тицяйте на дзвіночок.
Beauty Channel.